Суд дозволив провести обшуки у Львівському обласному центрі комплектування. Ініціатором їхнього проведення стали слідчі ДБР. Фото з начебто рішенням Личаківського райсуду опублікував у своїх соцмережах львівський активіст Ігор Фінканін. Однак наразі документу у судовому реєстрі немає. Обшукати приміщення Львівського ТЦК правоохоронці хочуть у рамках кримінального провадження, до якого може бути причетний його теперішній керівник Артур Ніязов. Справа стосується вказівок відсторонити від військової служби працівників м'ясопереробних підприємств. За словами активіста Фінканіна, таким чином керівник Львівського ТЦК хоче привернути до себе увагу.
Артур хоче звільнитися, але не хоче піти з області тихенько. Маркетинговий хід, антиреклама також реклама. Тому вирішив привернути всіх увагу до себе. Він розуміє, що не дотягує до одеського, тому вирішив відзначитися своєю ізюминкою, офіційною бронню для родини ковбас.
Окрім того, Ігор Фінканін зазначив, що саме Артур Ніязов був ініціатором мобілізації чоловіків силою, запихаючи їх в автівки. Начебто на Львівщині працівники ТЦК збирали чоловіків і далі відправляли їх в Рівне для перевірки. Таким чином, керівник Львівського ТЦК намагався показати високі показники мобілізації. Окрім обшуків приміщення, суд дозволив вилучити листування між представниками ТЦК з підприємствами й також всі речові докази, які можуть свідчити про підробку документів. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.